Скорпіони, таро гороскоп на 2025 рік. Прогноз загальний. Кому потрібно більше інформації або ви перебуваєте у важкій життєвій ситуації, звертайтесь обов'язково за особистим прогнозом. Номер телефону вказаний на сторінці. Пишіть, як програється у вас прогноз, які у вас плани на 2025 рік. Також зберігайте відео, щоб мати можливість переглядати його протягом року. І так, розпочинаємо. Січень. У вас випадає колісниця. Рік почнеться з такого впевненого руху вперед. Ви зможете взяти під контроль ситуацію, яка склалась, досягти успіху завдяки своїй рішучості і зосередженості на тій справі, яка є зараз головною у вашому житті. У лютому зірка. Лютий стане місяцем надії, натхнення і мрій. Ви будете рухатись до своїх цілей, відчувати підтримку від Всесвіту і від всіх навколо. Це час для нових ідей і для довгострокового планування. У березні паж жезлів. У березні можуть виникнути труднощі з мотивацією або затримки в нових починаннях. Ви можете відчути розчарування, можливо, побачити, що бракує прогресу у вашій справі, або з'являться якісь несподівані перешкоди. У квітні лицар жезлів говорить нам про те, що квітень принесе вам енергію і рішучість, і також такі динамічні дії вперед. Ви будете готові ризикувати і діяти швидко, але важливо уникати імпульсивності, коли приймаєте рішення, а зважувати всі свої рішення і тоді приймати їх. Травень, десятка пентаклів, але перевернута. У травні можливі якісь фінансові труднощі або проблеми в сімейних справах. Вам варто бути обережними з грошима і працювати над гармонією в родині. У червні сімка жезлів також перевернута, говорить, що червень може принести вам відчуття втоми або втрати сил у боротьбі за свої інтереси. Вам може здаватися, що опір, який ви чините, він марний, але дуже важливо не здаватись. У липні імператриця також перевернута. У липні можливий застій у ваших справах, у вашій самореалізації. Ви можете відчути таке емоційне і фізичне виснаження.
Тому варто звернути увагу на свій стан і знайти час для відпочинку. У серпні двійка кубків перевернута. Серпень може принести такі розбіжності у стосунках або відчуття віддаленості від близької людини. Вам варто попрацювати над комунікацією і взаєморозумінням, особливо в парі або в сім'ї, тобто з близькими для вас людьми. У вересні випадає помірність, також перевернута. Вересень може бути напруженим через відсутність балансу і гармонії у вашому житті. Варто уникати крайнощів і приділити увагу відновленню цієї рівноваги у своєму житті. Жовтень, двійка мечів, говорить про те, що ви зіткнетесь з необхідністю приймати якісь складні рішення. Важливо не відкладати вибір і діяти зважено, спираючись на факти у прийнятті своїх рішень. Вже друга карта вам про це говорить. Листопад випадає місяць. Листопад стане часом такої роботи над своїми страхами. Ви можете зіткнутися з невизначеністю у вашому житті, але довіра до власного внутрішнього голосу допоможе вам знайти шлях. Грудень випадає туз мечів. Рік завершиться ясністю і новими ідеями. Ви зможете знайти рішення для тих важливих питань, які вас хвилювали, і розпочати новий етап у вашому житті. Додаткова карта, на що будуть спрямовані ваші сили, дії та енергія в 2025 році, це імператриця, вже друга імператриця у вашому прогнозі, і вона в цьому прогнозі вже в прямому положенні, тобто рік загалом буде про зростання, про розвиток, про творчість. Ви матимете можливість створити щось значуще і отримати плоди своєї праці. Додаткова карта Ленорман, дитина, говорить нам про те, що допоможе вам досягти своїх цілей у 2025 році. Дитина символізує такі нові починання, оновлення, відкриття для чогось нового. Тобто у вас буде можливість розпочати новий проект і змінити своє життя на краще. Тобто нові ідеї допоможуть вам здійснити вашу мрію і розпочати нове життя. 2025 рік буде для вас таким насиченим, з викликами, але також будуть і можливості для росту і розвитку. Тут вам потрібна зосередженість, потрібно знайти гармонію У досягненні успіху вам допоможе ваша інтуїція, ваш внутрішній голос, тобто ви маєте прислухатись до себе. Карта порада звучить так. Ритуал купання. З тобою, водним духом, я змиваю те, що більше не служить мені, і п'ю в заклинаннях, які закликають до зцілення. Тобто вам потрібно залишити все те, що вам не подобалось, тих людей, спілкування з якими вас розчаровувало, ті справи, які вам не подобались, потрібно залишити в минулому, очиститись від цього всього негативу, який впливав на ваше життя, і розпочати нове життя, зцілене життя. Я бажаю вам гарного року, бажаю, щоб всі ваші плани і мрії втілювались у життя. Бажаю вам міцного здоров'я. Пишіть, як програється у вас прогноз, і до зустрічі!